Вперше Україна здобула Нобелівську премію миру і вперше світ почув українською мовою виголошений Олександрою Матвійчук як маніфест справедливості і захисту життя на землі. Дякую.
Олександра Матвійчук закінчила юридичний факультет і аспірантуру кафедри теорії та історії держави і права в Київському національному університеті імені Шевченка. Закінчила школу Інституту законодавства Верховної Ради України. Закінчила програму українських нових лідерів Центру з питань демократії, розвитку та верховенства права в університеті Стенфорд в Каліфорнії. Цю силу духу зрозуміли члени Нобелівського комітету. І наша шановна гостя стала першою в історії України, яка отримала Нобелівську премію. Вперше в історії Нобелівський комітет почув промову лауреата українською мовою.
Зараз ми займаємося з командою документуванням воєнних злочинів у цій війні, яку розпочала Росія вже 10 років тому. Ми були першою правозахисною організацією, яка відправила мобільні групи в Крим, в Луганську, в Донецьку області. І перші роки війни я особисто опитала сотні людей, які вижили в російському полоні. Росія використовує воєнні злочини як метод ведення війни. Росія свідомо завдає болю людям для того, щоб зламати наш спротив і окупувати країну. Я не знаю, як історики майбутнього назвуть наш період, але ми живемо в дуже буремний час. Вся міжнародна система миру і безпеки, вона руйнується на наших очах. Пожежі, як війни, будуть виникати все частіше в різних частинах світу, тому що міжнародна проводка несправна і всюди іскрить. І раптом всьому світу стало очевидно, що люди, звичайні люди, які борються за свою свободу і людську гідність, вони сильніші, ніж друга армія світу.
Я хочу вам сказати про те, що Нобелівська премія миру, вона теж не кожному дається. Її отримали Обама, Рузвельт, Кісінджер і Леся Матвійчук.